Йоу, друзі, всім привіт на каналі Simberdo, з вами Казимир, і сьогодні ми будемо разом з вами грати у Grow a Garden. Я, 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 наскільки ви бачите, я вже в цю гру грав, тут у мене багато всього є. Тут у мене тільки що просто кокоси повиростали, яких я просто перед цим відео трошечки так позбирав, ну і так якось. У мене, до речі, тут кавунчики ще повиростали, кукурудза трошечки, помідорчики. Кокосів взагалі майже нема, тому давайте будемо, підемо продавати на наші, наші речі. Подивимося, що там у мене насіння можна купити. Що там помідор. Ага. Для мене такого щось прям жорсткого немає. Лише відрей. Ну добре. Я телепортувався до гарду, до мого городу. І будемо, значить, все це вирощувати. Опа. Ох, тут у мене такі, як ви бачите, гігантський такий помідорчик. Я навіть не очікував, що в мене взагалі такий буде колись в житті. Ну, але що, давайте. Опа, такий там, такий у мене помідорчик є. Ось, наприклад, тебе, а ні, не треба тебе, що тебе там погодування. Треба погодувати. Тримай їж. Ага. Добре, ну я... Тут, до речі, є яйця, які я можу викупити. Тут у мене є п'ятдесят, один мільйон і двадцять п'ять мільйонів. Ну, я куплю за один мільйон. Когось зі своїх петів, мабуть, продам. От тебе, наприклад. От тебе, от, наприклад, хочу продати. А спочатку я висаджу моє, моє яйце, це цікаво, хто там випаде. Ну, і я телепортуюся продавати мої речі. Добре. Я хочу продати свій інвентар. Мені дають гроші. З насінням у нас буде лише через сорок секунд. Якраз таки я швиденько все це. Ого, яка там була, нічого собі. десять кілограмів, ніфіга собі. Ну, ви взагалі бачите цю кукурудзу. десять кілограмів, капець. Да, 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 да. Що ж, я тепер готовий продавати мої речі. Скільки це, до речі, через ту кукурудзу буде? Це буде три тисячі п'ятсот п'ятдесят два. Я тут повтикаю трошки, почекаю тут якраз десять секунд, тому я почекаю, доки тут він знайде собі ще насіння. Давай.
І з моїх насінь, яких мені треба, не бачу жодного. Ну, добре. Тут у мене є трошечки таких, таких, таких. Угу. Тут, до речі, забув, що у мене ця квіточка є. Давай, давай, залазь вже. Взагалі суть Grow a Garden — це просто вирощувати сад і, і продавати. Зараз я тут деякі в мене поприбираю. А, до речі, чи грали ви у Grow a Garden? Напишіть в коментарях. Угу. Тут бачу, там багато кокосів. Як я хочу її забрати. А то у мене, до речі, цього яєчко не вилупиться. Але це ще двадцять хвилин чекати. Так що тут у мене вже о, о, ну так, маловато, бачите? Ну да, дуже мало, серйозно. Бачите, маловато. Я ще навіть можу трошки позбирати. Опана, опана, опана. Насіннячко. Отут висаджуємо. Отак от роблю. І ось так от. Опана, опана, ще от, ще от. Це мені дуже везе, що мені випадають із рослин насіння. Кокоси ще треба можна. Ну, і так все. Подивимось, скільки в мене. Да, дуже мало. Дуже прям мало. Підемо це все продавати. Угу. Ага, мені дають круглі, круглі числа, добре. Ага, ну нічого не зміниться за маленькі мілісекунди, нічого не зміниться. Я телепортуюся сюди і будемо збирати далі. Я дуже люблю цю гру. Це моя, це одна з моїх найулюбленіших ігор, тому я вирішив записати з нею відео. Ось так от. Номер два. Бачимо тут багато, що нове запис був. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну і що там у мене, як завжди? Найбільше всього це в мене на ці я... цих ягідок. А, господи, дощ. О, дощ починається. Прикольно. Ну добре, я телепортуюся, щоб це все мені, мені продати.
Так, ну добре. Дивимося, що тут є в нас. Дуже хотілося б мені, щоб хоча б з легендарок купити собі. Дуже хотілося. Дуже прям хотілося, не знаю, там, наприклад, от, наприклад, банан хотів купити або ананас. Дуже хотів їх купити би. Ну, але зараз ми будемо і будемо зараз лазити за помідорами. Не думав, що колись заплили. А ви, а ви думали, що за помідорами треба буде колись, колись влазити прям? Ну, як хоча б в грі. Ставте лайк, якщо також вважали, що, що не треба, що, якщо, ставте лайк, якщо думали, що, що не треба лазити за помідорами, щоб їх виростити. Ну, тобто, щоб забрати. Добре, тут у мене також так, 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 скільки, до речі, це не буде. Господи, чого, чого ви за мною дивитеся? Ага. Тут є те, що мені не треба. Будемо ще шукати. Будемо ще щось робити. А, а тут мед. Я поки не можу. Мед собі. Крафт. Цікаво, що це за гершоп, не розумію. Що він дасть? Ну, спробую хоча б там, не знаю, там. Ось тут поливалку взяти. Дві візьму. Візьму, спробую хоча б. Ага. Мені... А, воно, мабуть, полив. Воно, мабуть, допомагає рослину швидше рости. Це мені дуже треба. Я біля одного з кокосів ставлю. Ну, мені здається, що я був правий. Сподіваюся, це не... Сподіваюся, я, я правильно думаю. У мене найменші помідорчики. У мене найменше помідорів ось тут росте, там, де я зараз стою. Ну, біля якої я зараз стою. А найвище ось ця от паличка. Будемо зараз збирати багато, багато собі, багато, багато, багато собі, багато. Собі таких штучок багато.
І сюди телепортуємося. Ну і що тут у нас? Ну, опа, бананчик є. Я його купляю собі. Телепортуюся і давайте, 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 ну давайте, можливо, посадимо банан тут. І будемо чекати, що з того вийде. А зараз я, мабуть, собі ще хотів трохи тут порозкуплювати. Що тут можна ще собі купити? Ще поливалку куплю собі. І все, наче, да, все. Хоча стоп, я наче там бачу. Ще ж можна ось цю штучку купити собі. Зараз будемо ми ще ставити, наприклад, біля банана. Біля банана ось тут, наприклад. А ось це от що. Ага, це поливалка. А так вона закінчується. Супер. Клас бомбезний. Таки не думав, думав, що коли думав, що воно буде безкінечно, але вже добре. А мені дуже цікаво, до речі, а банан буде рости безкінечно, наприклад, якось кокоси. Тобто дерево виросло і там буде безкінечно рости. Чи треба буде по, по, такі, по маленьким кількостям купляти? Мені це дуже прям цікаво. Добре. Ай, застряг, тепер відстряг. Господи. І що тут у нас? Ні, нічого нема. Нічого цікавого. Нічого для мене, на жаль, цікавого нема тут. Тут тоді чотири хвилини, там ще буде нове для слина. Ну, ми почекаємо, скільки там, до речі, запис іде, ну, там не також і багато вже. Бананчик у нас поступово росте. Ну, мені здається, що він навіть швидше трохи росте через ту водичку. Давай. Давай. Я так зрозумів, що ось ця от ліка, ця от ліка, яку я брав, і вона закінчилася, це дуже корисна штука. Зараз спробую ще купити. Хоча, стоп, мені взагалі треба показати, що в мене в інвентарі ще. Все чисто було. Ну, і скільки там ще, до речі. Я просто кожен раз це дивлюся. Далі. Ось тут там є. Дивимося, що там. А, це вже все. Ну, тут є за тридцять мільйонів, ще щось. п'ятнадцять мільйонів. Ну, але, на жаль, в мене нема таких грошей. Ну, нічого страшного. Колись будуть. Колись будуть такі рослини, як, як у інших. Ось так от будемо натискати.
О, е, е, раніше такої палки тут не було. Ну, добре. Ми будемо, значить, тепер продавати наші. Дуже добре, що тут існує є кнопка, щоб можна було телепортуватися. Навіть, мабуть, деяких тут лайкнув. Ну, тебе, наприклад, лайкнув взагалі. Клас. На тобі лайк. Лайкосик. І тобі я лайкну, да-да-да. Нормально так тебе. Лайк. Що за перець? О, тебе я також хоч можу лайкнути. Будемо лайкати зараз. Ну, тепер телепортуємося до нас. Як там нас чекав бананчик, сподіваюся, тож він може буде рости безкінечно. Ця палка мені тут трохи заважає. А Dragon Bit на двох клавіатурах буду натискати. І навіть не повірте, в мене дві клавіатури. Ось одну я можу показати, ось моя перша взагалі клавіатура. А друга хай на ноутбуці самому. Тому що в мене просто підставка тут є. А мені руки вверх не дуже так зручно піднімати. Тому мені мама, мама подарувала підставку. Ну, взагалі, а мені тато купив клавіатуру. Ну що там, ну що там знайшов нарешті. І що там? Нічого цікавого. Ну, я ну ти, ну ти мене вже розізлив, чуєш. Бананчик, мій бананчик. Рости, мій бананчик. О, господи. Так воно далеко росте, що мені треба тепер лазити. Спочатку мені, я так розумію, мені треба на, на кокос залізти. І потім вже сюди. А, господи, гігантський, гігантський кокос, так як тебе дістати? Будемо, значить, тепер телепортуємося сюди. Продаємо моє всі, мої всі багатства. Дуже мало мені дають грошей, для мене сім тисяч всього лиш. Ну, нічого страшного, що собі ще хотів. Взагалі собі хотів тут найкраще стати примастик. Збирати. Мабуть, уже будемо... О, о. Нічого собі. Нічого собі. Це я взагалі такого не очікував.
І це ще не вирос? Ну, добре, будемо ми вже, мабуть, закінчувати потрошки. І що ж, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, якщо сподобалось відео. Підписуйтесь на, на мій канал, якщо подобається мій контент. Ну, з вами був я зараз попимо і потім вже будемо прощатися. Тож, добре, зараз швиденько продам і будемо вже прощатися. Тож, давай. Тож, всім дякую ще раз за перегляд. Ще раз, раз не забувайте ставити лайки, якщо подобається, це, якщо сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, якщо що подобається мій канал. Ну, а з вами був я, Казимир, всім пока-пока.